Так, ріпачок наш. Обстежуємо на наявність всяких гризущих. Вчора ми їх трохи лякали. Вчора ми їх лякали. І цікава штука. Посередині поля, посередині, там відходиш від краю метрів 4-5. Десь якийсь поодинокий шкідник. Вчора було багато. Сьогодні поменшало. А на краях таке відчуття, ніби нічого й не робив. Ну, поясніть мені в коментарях, в чому причина. Свіжі злітаються і ще не наїлися, і так вони там собі фестивалять на краях поля. А ну йдемо на той край. Ми на тому були, йдемо ще на другий край. Подивимося. Отак перейти по ріпачкові. Немає нічого. Де десь якийсь прихований хоботник, зрідка один. Частіше бліжки зустрічаються. Не бліжки, а ті о, квіткоїди. Квіткоїд частіше. О, і бліжка одна попалася. Але нема, реально вчора виїхали, класно, штіль, вітру нема, ріпак ворошиться. Нині трошки. А ну, ваша думка, який тут потенціал його, що би він тут мав показати? Землю закрив, гарно. Гілок повно. Якщо не з'їдять, то буде ще щось кроме соломи. <laughs> Якщо не з'їдять, а ну, доходить.
Якщо з'їдять, будемо бички годувати.
Так, якщо з'їдять, то будемо бички годувати. Так, ти що? Доходимо до краю джміль, джміля не рухаємо. Так. Вроді там же ж захватив нормально крилом. Тут сидить падлюка. Ага. З тієї сторони менше. Але є теж, а все одно частіше, ніж всередині зустрічаються. Я тобі скажу. Таке. Ой, то є ціла наука, поки ти нагодуєш їх всіх. Так, щоб їм хватило. То є ціла наука. Ай, да. Ну нічого. Поки нагодуємо перший рік їх, то навчимося.
Треба загодувати.
Ну, так, треба нагодувати. Щоб загодувати.
Нагодувати.
Загодувались.
Інтересно так. Об'їла. А може то крайній обмерз.
Може, обмерз.
У нас був приморозок, о, дивись, тут так само. Сюди з краю диви. Все. Може, то крайні пообмерзали. Вітер звідси може дув. Ой, ладно, їдемо далі. Так, ми зараз на тому полі, де ми з осені знімали відео, питалися, чи буде тут ріпак. Чи буде щось тут з того ріпаку. Отак от він виглядає, рідковатий, звичайно, але щось буде. Щось буде. Ой, є ті жучари, але економічний поріг шкодочинності не перекинутий. Не перейшли вони за ту межу. Згідно Адамовському визначникові має бути економічний поріг шкодочинності 5-6 особин на рослину. Ну, а є 2, 3, 4, але не на кожній рослині. Не на кожній. Є, що один сидить, є, що два, є, що нема. От конкретно тут бачу раз, два, три. Три. Ну, якось так. Цвіте, деякі квіточки вже вон отцвітають. І вже починає стручечок формуватись. Нічого. Ще прийдеться годувати, ще прийдеться годувати. Що, печем на ячмінь?
Да.